Всім привіт! З вами Problueplayer. І ви на серіалі Problueplayer пригоди, 13 сезон і 11 серія. Бал Незер. І ми починаємо. Тож, Астрат, ти дізнався, що повинен бути незерський бал? Серйозно? Ну так. Зараз потрібно бути. Наші нам не да того. Продібратися. Добре, придівайся. Та, це стиль романтика, я знаю. Гревіс, а ти будеш прибиратися в замок Незеру на бал? Нащо? Щоб дізнатися більше інформації про Problueplayer exe. Дізнатися більше інформації? Так. І нащо це? Демо командо Астрат. Астрат це. Та, я в стилі британця. Що? Як нам туди добратися? Щоб ви вас не спалили, то надійте спеціальні чипи. І нащо чипи спеціальні? Вони вас перетворять на піглинів. І він Problueplayer exe подумає, що це прості піглини вирішили просто прийти. Астрат! Хто ви такі? І хто ви такі? І що ти хочете? Ви що хочете? Ми просто піглини прийшли на цей бал. Ви якось виглядаєте якось підозріло, але приходьте. Вийшло. Вийшло, Астрат. Ну це вже не законно побирання. Херобрайн Блек винен, вони у нас досі не могли. А, ти куди? Нас не до того. Йому вони можуть ще нас знайти. Це тільки чіпи на одну годину. І через одну годину він відключить ваші форми піглинів. Серйозно? Вони вас бачать піглинами, а ви самі досі маєте цей самий стиль. Так? Так. Добре. Херобрайн Блек. Я знаю, але. Problueplayer, але що? Я піду. Добре. Ти якось виглядаєш підозрілим. Що? Херобрайн Блек, ти якраз тут. Так. Я знаю, але.
Трансформація. Назад. Що? Що? Ти що таке? Він каже. Problueplayer. А я не думав, що це може бути занадто швидко. Що? Наче він мене теж бачить? Бабаліна. Та теж не нас всіх чіп діє тільки одну годину. Дементо? Я не Дементо, я Крайменто. І що ти зробив Дементо? Я таке щось не бачив тоді Дементо. Цей час. Коли він просто казав, що просто фіолетове око, це не мало б ніякого значення. О. Що ти хочеш, Крайменто? Перестань, перестань контролювати мого дядька, його батька. Я його не контролював. А ні, це робив Край. А перестань контролювати дядька, його дідуся, чи Гревіса, чи 15 Дога. Ти просто іми керуєш, просто щоб вони були виконували твої задачі. Так, я все зумів. Ну ти занадто, Край, не той, тому що я не буду тобі більше на твоїй стороні. Problueplayer exe, тому що ти просто маніпулятор, який керуєш тільки всіми, і ти просто повний злий егоїст. Що ти хочеш? Ти мене! Поки що посиди тут. А мені дивно, мене свої, в мене є справи. Так. Астрид, Астрид. І що ти від мене хочеш? Ти думаєш, ти мене просто можеш перемогти? Я тебе можу перемогти. І більше зробити шкоди, ніж Problueplayer exe. Більше він. Він просто якийсь слабак. І він просто керує іншими людьми. Тепер ми разом можемо роздолати. Чому я тобі буду тобі довіряти, як ти сам до його навіть не гірше його? Що? Я не гірше його? Ти його вбив? Ти вбив Дементо. І ти думаєш, що ти краще його? І тоді ти помиляєшся. Перестань, Край. Перестань це робити. Чим ти краще Problueplayer це? Чому ти це робиш? Я роблю. Я просто роблю. Так, чому ти, Край, нащо ти це робиш? Ти сам не робиш це. Не робиш, ти сам вселився в Дементу, не давши йому волі. І ти не сам не гірше, ти його сам вбив. І чому ти потрібен бути просто тобі треба тобою не дружити і після того, що ти зробив з ним. І з командою Problueplayer. Я не розумію. Добре, я покидаю Дементо.
Де Problueplayer? Плеєр. Я тебе теж радий бачити, Herobrine blek, але цей Крайменто мене зв'язав, або Край, більш точніше. Мені потрібно поговорити з Дементо. Я поки що ще піду. Добре. Тож, а де команда? Вони там залишились. Problueplayer, як добре, що ти тут. Я сама не розумію, цей просто Крайменто або Край. Мене просто зв'язав. Так, йдемо з цього місця. Я, мабуть, теж піду. А, там Астрід розбирається з Дементо. Ну, це не Дементо зробив, а Край. Ну, немає ніякого значення. Поліна, ти вже можеш йти. Ну так, я все розумію, але я не краще вже піду на Захаус. Добре? І всім до побачення! І з вами Problueplayer. І всім до побачення!